Зламалась в мене кришка бачка омивача. Ось тут відірвалося. Прийшлося отак заклеїти. Але є рішення, на щастя, рятує три де друк. І надрукували ось таку гарнесеньку кришечку. Так, перший, перша проба, перший тест. Так, тут стало супер, але ми заложили не тим боком. Ось так треба заложувати. Чик-чик. Хопа, ідеально. Щолкнуло ідеально. Тут навіть є малюночок, омивач. Зручно відкривати. Добре сідає, тримається. Ну що, цю можна вже викидати. Так що, якщо треба кришечки, звертайтеся.